Нарешті я протестувала домашнє масло, але не з-під корови, як напишуть деякі хейтери, а з американських магазинних вершків. Збила міксером, промила один раз холодною водою, і ось що мене здивувало. По-перше, це виражений вершковий запах, який не зникає навіть після трьох етапів очищення через плавлення у воді. Жирова частка піднімається на поверхню, а все зайве залишається у воді. Процес плавлення відрізняється від Irish Butter і найбільше схожий до масла Президент, хоча плавиться трохи довше. Після першої очистки вода була молочного кольору, але без пластівців, як у ірландського масла. Вихідна маса 186 грам, після трьох очищень залишилось 155 грам, що дає масову частку жиру 83,3%. Це чудовий результат. При нагріванні на сковорідці не втрачає колір, як Irish Butter, і не має формальдегідного запаху, як українське масло Ферма. Я точно можу сказати, що в ірландському маслі є домішки, тому що при кімнатній температурі у домашнього масла не виділяється жовта рідина, схожа на олію. За всіма параметрами це масло номер один. На другому місці у мене стоїть Президент. Звертаю увагу, що експеримент проводився з ірландським маслом американського виробництва, не європейського. Слідкуйте за тим, що споживаєте, тому що це є ваше здоров'я.